Друзі, всім добрий день. Я є в Брюховичах на вулиці Курортна і маю в оренду приміщення. Ось у нас центральна дорога вулиці Курортної. Ось в такому будинку маю фасадне приміщення площею двісті п'ятдесят метрів квадратних. Є ось така парковка. Заходимо. Ось таке гарне велике приміщення з панорамними вікнами. Є заведено тридцять кіловат світла, є можливість е, збільшити. Всі комунікації заведені. Можемо розділити його на дві частини, тобто можемо частину здати в оренду. Е, ціна такого приміщення за метр квадратний десять доларів. Кого цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня.